Ми з вами були познайомилися з деякими символами України. А сьогодні пропоную вам послухати про рослинні символи України. Послухаємо легенди, які склалися на Україні.
Ярова пшениця, колосом колосить, ой, рано, рано, колосом колосить, хазяїна просить, ой, рано, рано, хазяїна просить, браточок, де ж мій
Легенда про пшеницю. За віруваннями українців, пшеницю людям послав сам Бог. Причому колос у неї, як у інших рослин, починався при самій землі і продовжувався до верхівки стебла. Так що не можна було ні косити, ні жати, а підтинали колосся, щоб не згубити зерна, шилом при самій землі. Одного разу вирішив Бог спуститися на землю і перевірити, як живуть люди. Переодяглися вони з святим Петром у жебраків та й пішли світом. Скрізь вони бачили великий достаток і заможність людей. Зайшли вони у хату до однієї жінки і попросили милостиню. Дуже непривітно зустріла вона їх. У відповідь на прохання подорожніх кинула та їм черствого млинця, хоча на столі стояв свіжоспечений духмяний хліб. Але перед цим витерла жінка тим млинцем слід на лаві, залишений дитиною. Розгнівався Бог на весь рід людський за таке зневажливе ставлення до хліба і давай обшморгувати пшеничне колосся. Побачив це вірний слуга людини собака і давай скиглити, плакати, вимолювати прощення. Змилувався Бог над собакою і залишив на пшеничному стеблі колосся, яке він тримав у руці. Таким чином залишилася на стеблі лише собача доля, яку споживаємо ми, люди.
А зараз пропонуємо вам трошки розслабитися. Для кращого ефекту радимо одягнути навушники і послухати спів пташок та шум колосся на полі.
Ну ось ви трошки відпочили, і зараз ми знов будемо слухати з вами легенду про символи України. На цей раз легенда про Волошку.
Одного разу закохалася русалка в молодого красивого парубка Василя. Здалеку, під прикриттям очерету, невідривно слідкувала вона за красеним юнаком. Але одного разу, коли підійшов Василь до річки умитися, вона не витримала і постала перед ним у всій своїй красі. Вони покохали одне одного, і стала русалка кликати юнака в свою водну стихію, а Василь умовляв її залишитись на землі. У всьому в них було розуміння. Не могли вони лише домовитись, де їм жити разом. Зрозуміла русалка, що не залишить Василь хлібороб свою рідну землю, у відчаї перетворила його в скромну квітку, що росте на полях, але цвітом нагадує голубу стихію. Люди ж, співчуваючи молодому хлопцю і його матері, в якої він був один, в пам'ять про нього назвали цю квітку іменем юнака Васильком. Може, через те в багатьох районах України волошку називають саме так – Васильок.
А інша легенда розповідає, що одного разу небо дорікнуло хлібному полю у вдячності. «Все, що населяє землю, дякує мені», – сказало воно. Квіти посилають свій аромат, ліси – таємничий шепіт, птахи – спів. Тільки колосся твого поля не складає мені подяки, хоча я напуваю твоє коріння життєдайним дощем, заставляю дозрівати важкі зерна. Навпаки, ми дуже вдячні тобі, заперечили колоски. Ми прикрашаємо землю морем зелені, але у нас немає можливості піднятися до тебе і віддячити по-іншому. Допоможи нам, і ми будемо вічно вдячні тобі. Гаразд, відповіло небо. І небо наказало землі виростити серед колосся прекрасні сині квіти, частинки його самого. З того часу стебла хлібних злаків при кожному подиху вітру нахиляються до посланців синього неба і шепочуть їм ніжні слова любові.
Україна моя рідна, це моя земля. Тут родилися на світ батько, мати, я, а Карпати рідна хата, смерковий край, українську нашу пісню грай, музико, грай. А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер, вільний вітер, а у нас море, чорне море, а у нас квіти, сонця квіти, вічна ця земля. Ми усі одна родина, доля з джерела, і від батька, і до сина силу козака, і від матері, і доні вірність і красу, дітям нашим поколінням гордо донесу. А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер, вільний вітер, а у нас море, чорне море, а у нас квіти, сонця квіти, вічна ця земля.
А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер, вільний вітер, а у нас море, чорне море, а у нас квіти, сонця квіти, вічна ця земля.